Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у Roblox Eyes. І раніше я казав Is, а потрібно правильно казати Eyes. А я думав, що Ice — це лід з англійської, але перекладається. Але бачите, мені здається, що воно як однаково говорить, що очі, що лід, Eyes. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, коментарі. Мені підказав оцей підписник. Дякую тобі. Так, ну що, тоді Roblox Eyes, спробуємо зібрати очі та зібрати мішечки з грошима там чи монети. Там потрібно, мені здається, щось 30 штук, щось таке. А ми у попередньому відео зібрали, мені здається, 24 чи 26 штук. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто дивився це відео, скільки там було. Так, ну що, play, поїхали. Так. Так, ліхтарик є. Так, о, привіт, привіт. Так, що там, нікого нема? Так. А щось нове? Бачите? Так, ця ручка, бачите, не натискається, не відчиняється ця двері. Бачите, якісь дідусі, чувачки такі намальовані на портрети. Що це таке? Хто знає, розкажіть, будь ласка. Ой, щось мені не дуже подобається, бо щось там чувачок приліг. Вже трішечки Йому погано. Так. Підбираємо. Так, 1 з 30, бачите? Так, окей. Так, якийсь цвях забили у стіну, так. О, бля, око, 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 око. Фу-фу-фу-фу. Так, що там? Що там таке? Так, це плита, так. Підібрали мішечок. Так, що це таке? Це двері чи ні? Так, ні, так. 3 є. Так, це холодильник. Так, є. Він, бачите, не відчиняється. Так, на плиті якась чашка чи що це таке? Кувшин якийсь, глечик стоїть. Так, сміття. О, фу! Так. Око. Взяв. Так, сюди. А чому я... Бачили? Я не міг відчинити цю дверцятку. Так, швидесенько дивимось, щоб не було очей, бо мені здається, що хтось говорив, що потрібно одразу знімати чи стирати ці очі, якщо вони там є десь на стіні, тому що прилетить оця голова. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає, це так чи ні. Якщо хтось говорив, що якщо довго дивитися на око, то прилетить ця голова і все, буде гаплик тобі. Так, а там бачите, як другий поверх. А як туди залізти? Так. А як? А, ні, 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 це ні, туди неможливо. Я думав, що туди, що то як, ну, ви мене зрозуміли, що то туди можна заходити, а ні. Так, ну окей, це такий собі дизайн. Так, немає нікого. Так, нічого нема. Так, сюди. Знімай, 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 знімай.
Так, щось я не дуже хочу туди йти. Ну що там, щось є? Опча! Ти пучина! Ти чика. Ну що там? О, ні, бачите, голова в стіні. Та ну нафіг. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Тікаємо, швидше. Швидесенько, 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 тікаємо, тікаємо. Так, поки вона там у стіні. Давайте так, праворуч, сюди. Так, ще раз. Так, зняли. Так, сюди. Мені здається, що ось тут було раніше око, хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, у коментарі. Намальовано. Та на стіні десь тут, мені здається. Та мішечок 100% був тут теж. Так, це щур. Бачите? Так, мішечок. Так, чпуньк. 6 вже. Так, ще один щур. Так, нічого немає. Так. Там ще далі ще третій щур був. Бачили? Так, ще один мішечок. Так, чпуньк. Вже 7. Так, око. А чули, як музика така починається, так? Так, чпуньк. Що? Locked, find. Окей. Так. Потрібен ключ. А де його взяти? А раніше я так просто заходив. Так. Так. Ми ось тут були.
Так. Бачили на стелі? Що це таке було? Це що, вона літає там голова чи що? Ти. Привіт, чувачки. Як у вас справи? А туди вгору ніхто не хоче? Першим. О, що? Тікай, тікай, тікай швидше. Фу. О! Вона там на горі. Так, треба ще 23 мішечка. А де я їх візьму? Якщо там зачинено, треба ключ. А, тікай, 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 летить, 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 тікай, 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 тікай. Там чи позаду дивись. Ух ти, йо! Бачили, вона в стіні. Та ну нафіг. Так, ну давайте сюди зайдемо. Так, що ось тут є? Так, о, дякую тобі, шафа, ще один мішечок є. Так, ось тут немає нічого. Так, дівчинка якась з'явилася ще нова. Я тобі не заздрю, ти ще не знаєш, куди ти прийшла. Чапчить! А-ха-ха! Зловила!
Все! Все спочатку. Та навіщо це я зачинив, чи цей хлопчик? Так, один мішечок є. Так. Ну що там? Нікого немає, можна виходити. Так, зачинено. Так, зачинено. Так, око, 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 око. Так, чпуньк. Так, ще одне око. Так, чпуньк. Так, мішечок чпуньк. Так, ось тут мішечок чпуньк. Чпуньк. Так, підібрали. Так, ось сюди. Що є? Нічого немає? А чому? Бачите, нічого немає. Так, все окей. Ну окей, нема так нема. Так, йдемо далі. Так, сюди. Так, мішечок. Так, чпуньк вже 4. Чи ти, око, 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 так, чпуньк. Бо мені здається, напишіть, хто знає, що якщо не зняти та дивитися довго на це око, то вона прилетить. Ну, мені здається, що так. Хтось сказав. Так. Так, ще один мішечок. Так, вже 6. Дуже погано, що коли вона ловить, то воно все по нулях одразу спочатку. А їх так важко збирати, ці мішечки. Що там, вона зверху чи знизу? Щось вони стоять як вкопані. Так, ну окей. Поки вони там стоять. О! Так, мішечок. Чпуньк, іди до мене. Так, око чпуньк.
Чули? Що це за звук був тільки що? Так, зняв. Так, бачите, треба key, ключ. А там, бачите, три мішечки, а раніше я так брав. На халяву. Так. Ну що? Так, нічого немає. Так, ось тут. Ось тут нічого. Так. Вау! Два мішечка. Це круто. Так, дякую. О, привіт. Що ти тут робиш? Те ж саме те, що і я роблю. Тікаєш від цієї голови? Так. Ну все, мені здається, що ось тут вже нічого немає. Все, що було, я все підібрав. Так, йдемо вгору, але обережно. Немає там цієї чувіхи. Так. А ну давайте сюди зайдемо поки що. Фу, бо в мене щось капець. Дуже, дуже мені страшно. Так. Ще дуже багато мішечків збирати. Привіт, дівчинка. Так, нічого немає, нічого. Так, треба йти вгору, бо я вже ось тут був. Все позбирав. Тут нічого немає. Так. Але мені здається, що, бачите, вона в стіні літає. Фу-фу-фу-фу. Що, пробігти швидесенько, чи гаплик буде, як гадаєте? Так, тікай, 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 тікай.
Мені що, вдалося втікти? Бачите, пляшка рухається сама. Так. Два мішечки є. Чпуньк. Не зачиняйся. Так. Та відчинися, скринька. Так, чпуньк. Так, є, підібрали. Ось тут нічого немає. Пляшка рухається сама. Я щось не хочу. О! Бачите, я ключ знайшов. Це ключ, мені здається, від цього. Там знизу, де ми були з вами, зачинено там, скільки там, 3 чи мішечки, чи 4. Так, ну це прикольно, але вона там літає. Так, а якщо сюди? Дуже мені, дуже страшно виходити. Чули? А якщо вона залетить в двері, чи вона не може залетіти? Так. Не можу. Треба, мені здається, комбінація коду чи щось таке. Це сейф, так? Так, і знову ось тут. Чули, який звук? Все бачили там. Так, це принтер, він друкує око. Так, я його одразу. Комп'ютер, бачите, як пляшка. Це оця штука, ця коробка. Все воно само рухається. Так.
Бачили? Так, сюди, сюди. А чого ти не знімаєш? Чи ти не можеш? Чуєте? Куди ти пішла? Ти що, з глузду зовсім з'їхала? Тобі зараз там гаплик присниться. Так, око, око, око. Так, відчиняйся швидше. Так, все я підібрав. Там комусь гаплик. Бачили? Тільки що. Тільки що був. Бачили, вона в стіні знову. Так, а ну зараз подивимось, коли поряд хтось пробігає гаплик. Так, мені здається, що... Так, ну вона поки що не вилітає. Так, а як підібрати... Так. І ще один. Так, все. Мені здається, що все, більш нічого немає. Так. Я щось не побачив, скільки там... Так, око бистріше. Не побачив, скільки там ми зібрали з вами вже мішечків. Тю! О, тікай, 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 тікай! Вона сюди не зайде? Бачили, як вона дуже близько була. Так, 18. Дуже ще багато збирати цих мішечків з грошима. А! Вона за мною летіла, бачили? І де вона?
Бачите, як люстри на стелі бовтаються теж. Так, сюди бистріше, бистріше. Так, чпуньк, сюди, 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 сюди. Так, нічого немає. Так, немає. Так, а чому зачинено? І нічого, бачите? А як його відчинити? Так, це свічка. А навіщо я її потушив? Так, а як підібрати? Так. Мішечки мені потрібні. Так, є, підібрав. Так, все, мішечки підібрав. Фу-фу-фу-фу. Так, ну що? Потихесенько, повільно будемо виходити. Так, 23 вже. Бистріше, бистріше! Все. Це капець. Зібрали, але мішечки не всі зібрали. Це сьогодні капець. У мене немає слів навіть. Вона доженяє. Фу, ну, але я декілька раз втік від неї. Так, ну що, отак сьогодні спробували зібрати мішечки. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто зібрав усі мішечки та що було далі, бо, бачите, в мене поки що не вийшло пройти далі. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!